SNES — популярна 16-бітна консоль 90-х, і на неї виходили ігри різних жанрів. Один із таких жанрів був жанр шутер-мапів або шутемапи. Цей жанр був популярний ще з аркадних автоматів і так само дуже плавно перейшов на консолі домашні. На SNES, де гра D-Force, такий шмап, вийшла у 1991 році. Видавником цієї гри була компанія Asmik. Цікаво те, що в цьому шмапі ви будете грати за вертоліт. За вертоліт не так часто робилися шмапи, або космічний корабель, або літак, а тут вертоліт. Спочатку ваш вертоліт буде злітати з авіаносця і буде летіти над морем, над землею, знищувати купу ворогів. Як тільки гра починається, здається, що вона не дуже складна, тому що можна обрати собі 9 продовжень замість 3 і поставити режим Easy. Але насправді навіть на Easy режимі з 9 продовженнями дуже важко пройти далеко в цю гру, тому що тільки на початку ворогів небагато, а потім вони вилітають в великій кількості і розстрілюють по вам з різних гармат, що кулі прямо по всьому екрану розлітаються, і дуже важко з такою швидкістю від них ухилятися. Але трошки потренувавшись, звісно, це буде можна зробити. І трошки облегчить вам гру те, що коли ви будете знищувати ворогів, будете підбирати собі поверапи у вигляді різної зброї, і коли ваша зброя буде покращена, то так у вас трошки легше буде битися проти ворогів. Цікаво те, що коли ви втратите життя, бо продовження тут немає життів, є тільки продовження, то ви зможете грати з тою зброєю, яку ви вже набрали, у вас зброя не зброситься, тому це трошки облегше. Але гра все одно дуже складна. Графіка в грі непогана, спочатку виглядає простецьки, але з такими, знаєте, 3D-елементами. І цікаво те, коли ви витратите останнє життя, у вас навіть так картинно ваш вертоліт впаде в самий низ і вибухне вже на землі, а не так, як в повітрі, як якщо ви будете втрачати тільки там, ну, інші життя, окрім останнього. Коли ви витратите останнє життя, то буде game over, буде табличка очків, ну, так як і у всіх іграх такого жанру.